На зламі тридцятих років сімнадцятого століття, коли вітер історії здував порох із старих конфліктів, протиріччя між запорожцями та польською шляхтою досягли свого апогею. Стало зрозуміло, що кровопролитний конфлікт з Річчю Посполитою неминучий, особливо після страти Сави Кононовича. Це стало останньою краплею, і козаки обрали своїм гетьманом Павла Павлюка, знаного серед народу як Баюн та Полурус за його вміння оминати пастки ворогів. Незважаючи на поширену думку, Павлюк насправді був не турком, а запорожцем з глибоким корінням української землі. Він з'являється на історичній арені у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, коли разом зі Сулимою він розгромив польську фортецю Кодак, яка стояла на шляху волі та незалежності. Це було своєрідне знамення майбутніх подій. Шевченко згадує Павлюка у своїй поемі «Тарасова ніч», де описує його як одного з героїв, що піднявся на захист рідної землі.
Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув.
На початку тисяча шістсот тридцять сьомого року Павлюк на чолі загону запорожців поспішив на допомогу хану Батир-Гирею, який боровся за незалежність Криму від османського ярма. Ця відважна кампанія закінчилася тріумфом, що дало сили кримським татарам відстояти свою свободу. Повернувшись додому, Павлюк розпочав підготовку до Великого повстання. Він відправив універсали з закликом до зброї, і тоді відгукнулося багато хоробрих душ, хоча зброя та навчання були далекі від ідеалу. Повстання швидко охопило лівобережну Україну, залучаючи не тільки козаків, а й місцевих селян. Замість того, щоб наблизитися до Запорізької Січі та зміцнити свої позиції, Павлюк обрав місце для табору під Чигирином, що виявилося тактичною помилкою. Проти повсталих було послано війська під командуванням Миколи Потоцького, який швидко виявив слабкі місця у захисті козацького табору. В холодні дні грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року сталася рішуча битва. Козаки героїчно боронилися, але до вечора змушені були відступити. Потоцький не давав їм перепочити, рішуче переслідував, обмежуючи доступ до води та інших ресурсів. Незабаром стало зрозуміло, що без підкріплень повстанці не зможуть триматися довго. За легендою, однієї морозної ночі, коли надія вже майже згасла, кілька козацьких офіцерів на чолі з полковником Скиданом переправилися через крижаний Дніпро, знайшовши шлях до відступу. На жаль, Павлюк та його вірні соратники залишилися і були врешті-решт зраджені та жорстоко страчені, попри обіцянки милості від коронного гетьмана та православного сенатора Адама Киселя.
Ця історія, хоч і трагічна, стала символом нескореного духу та боротьби за свободу, яка жевріє в серцях українців і нині.